Жахи, які пережили люди під час окупації, хочеться забути якомога швидше, але робити цього не можна в жодному разі.
Так.
Адже кожен, кожен злочин Росії мусимо пам'ятати, аби свідчити проти злочинців.
Сьогодні виходить у прокат фільм "Буча". Він розповідає про героїзм людей і трагедії, що випали на їхню долю під час російського вторгнення в Україну.
Більше про стрічку ми дізнаємося від сценариста фільму Олександра Щура та виконавця однієї з головних ролей Олександра Печериці. Я зустріну гостей.
Будь ласка.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Раді вас бачити, ласкаво просимо.
Вітаю.
Вітаю, вітаю, привіт.
Привіт, привіт.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Костюм.
Вітаю.
Привіт, друже.
Доброго ранку.
О, доброго ранку, дякую.
Доброго ранку. Дякую, дякуємо.
Тема, дійсно, про яку хочеться забути назавжди, але ми просто не маємо права, тому що треба говорити, аби світ не забував, аби все одно висвітлювати весь цей жах всіх цих подій. Що особисто вас спонукало взятися за цю важку і болючу тему?
Дякую. Якраз коли почалася війна, я взагалі мешкав біля Бучі, був свідком початку повномасштабного вторгнення. І на початку війни я був волонтером, але я дуже хотів зробити для країни саме те, що вмію найкраще, пов'язане з кіно. І коли в новинах я почув історію цієї людини, а у нас фільм по реальним подіям, громадянин Казахстану, який врятував більше 200 українців з окупованих територій. Він завдяки своєму паспорту міг вивозити людей. І мене це одразу вразило, тому що, дивіться, це такий дуже класний приклад для всіх, що коли українці рятують українців, це зрозуміло. А коли громадянин іншої країни, який міг поїхати, а він залишається, робить це, це меседж такий всьому світу. Дивіться, ніхто не може стояти осторонь, коли відбуваються такі події. Тому що ідея була розказати всьому світу, що відбувається, але зробити це через якусь цікаву історію, історію людини. Тобто, щоб показати те, що надихає, не тільки жахи, а те, що було гарно. Ну і головне, ми хотіли в тому числі для українців показати якраз от як на початку війни ми всі поєдналися, як ми змогли зробити неможливе, і мені здається, зараз це знову стає актуальним.
От хочеться спитати, чому зараз цей фільм такий важливий? От ви як вважаєте?
Ну, от ми вважаємо, я навіть орієнтуюся не на нашу думку, а на закриті покази, які ми робили для українців, військових, волонтерів. А всі кажуть, там є дві такі речі. По-перше, от те, що я сказав, ми всі поєднались на початку війни, коли ви могли просити незнайому людину дати ключі від квартири, віддати машину. Мені, пам'ятаю, телефонували з Іспанії, незнайома людина, казала: Педро просить передати вантаж в Чернівці. Ти йшов і робив. Ми всі замість Тоді поєднались. А друге, цей фільм показує, справді багато хто забув, кому ми протистоїмо і що буде з окупованими територіями, що буде з людьми на окупованих територіях. Нам кажеться, це треба згадати, тому що багато хто каже, втомився. Да, ми всі втомилися, але на наш погляд, це зараз екзистенціальне протистояння з Росією. І от ми хочемо показати, що це таке протистояння, що ми можемо творити дива, коли ми це хочемо. Ми українці.
Та, і ми маємо пам'ятати про це щодня. У нас є трейлер фільму. Давайте подивимося.
Зачем ты сюда пришел?
Костю, ти зараз у Бучі?
Так.
В одного нашого розвідника родина в Ясногородці. Зможеш їх вивезти? Сьогодні вбили трьох волонтерів.
Там же русня!
Хлопці просто привезли їжу.
Рятуй, я не хочу зникати.
Гражданин какой страны?
Казахстана.
Ти громадянин дружньої до Росії країни. Ми думаємо, що тебе вони пропустять.
Что ты здесь забыл?
Помогаю людям выбраться на другую сторону.
Зачем гражданину Казахстана умирать за украинцев?
Найгарячіші місця у пеклі залишені для тих, хто в часи найбільших моральних переломів зберігав нейтралітет.
Найсміливіші ті, хто бояться, але роблять.
Айде, я хочу знову вивозити людей.
Тебе там вб'ють.
Маємо забрати ще одну родину.
Можете нас взяти?
Ты и есть тот самый казах?
Да, я казах. И горжусь этим. Хочешь автограф?
Я хочу спасти эту страну и не остановлюсь ни перед чем. Мы получим все, только погибнут тысячи, причем невинных.
Потрібні паролі на блокпостах, щоб мене пропускали. Спробую ще людей вивезти.
Ненавиджу!
Зачем ты сюда пришел? Смерти ищешь?
Ні, я шукаю Бога.
Ой, аж мурашки шкірою.
Ви сказали, що фільм заснований на реальних подіях. Чи можна до нього ставитися як до документального? Чи там є художній якийсь вимисел, сенс?
Давайте почну. Хочу от Саші передати слово.
Так.
Ну, звісно, там є якась художня обробка фільму. Ну, це, знаєте, як навести приклад, «Список Шиндлера», там багато художніх речей, але це по реальним подіям, по те, що очевидці розповідали. Так, і наш фільм, тобто ми взяли реальні факти, ми практично всі українські персонажі, які є в фільмі, я або зустрічався з ними особисто, або з рідними, якщо ці люди загинули. А навіть деякі розмови ми брали те, що перехоплення записане на диктофон. Нам дуже допомагало Головне управління розвідки, надали дуже багато цікавих матеріалів. І ми коли знімали, ми намагалися зробити це, щоб воно якнайправдивіше було. Там, де могли, ми знімали в тих місцях. Наприклад, будинок Ігоря Поклада, відомого композитора, якого врятували, ми знімали в його справжньому будинку. Український блокпост ми знімали в справжньому місті, де був український блокпост. І ми запросили, от ми хотіли, щоб було автентично, чому от Саша зіграв там якраз важливу роль, оскільки він як військовий, нам хотіли, щоб це було автентично. І він тоді якраз був, ми його просили, там писали відпустити на 2-3 знімальних дня. Він приходив, і там, до речі, декілька ребят, які знімалися там на задньому плані, це ми запросили людей, які стояли прямо на цьому блокпості під час реальних подій. Я думаю, Саша хай розкаже про свій досвід.
Так, Саша з перших днів повномасштабної війни доєднався до лав Збройних сил України. Щира вдячність, низький уклін. І розкажи трішечки про свого персонажа і взагалі, як було тобі бути у військовій формі по-справжньому і потім повернутися десь до кіно, до професії, якою ти займаєшся все своє свідоме життя.
Ну, дякую, звичайно, за теплі слова і підтримку. Це справді важливо. А як? Ну, я люблю цю професію. Я вважаю це найкращою професією в світі. Поки я був в армії, ясна річ, що я весь час мріяв, що я зможу повернутися до роботи в театрі і в кіно. І дякуючи Олександру і всій творчій команді, які запросили мене, і я пам'ятаю, що я навіть приїздив в формі, <laughs> якісь елементи костюму, це моя форма і амуніція, з якою я проходив службу. І Це насправді був дуже цікавий досвід бути українським військовим і грати українського військового. І для мене цей фільм про те, що в першу чергу треба залишатися людиною. Це про те, що не можна бути байдужим до чужого горя, до тих проблем, з якими стикаються твій народ, та, який ти борониш. І величезна подяка от таким людям, які, наражаючи себе на небезпеку, та, вони рятували людей. А щодо мого персонажа, то тут ми тоді, коли це обговорювали, це був такий провідник, який стоїть між пеклом і раєм на воротах. І фактично туди він пропускав в темряву, і назад люди верталися до світла, на світлу сторону. От такий теж символічний момент, і мені здається, що в фільмі нам вдалося це втілити.
А на чиїй історії базується сценарій фільму?
Ну, це реальна людина, Костянтин Гудаускас, громадянин Казахстану. Він зараз проживає в Україні, тобто в Ворзелі. До речі, ну, хочу нагадати, сьогодні якраз у нас прем'єра фільму відбувається, так що з сьогоднішнього дня ви в будь-якому кінотеатрі України можете прийти і побачити цю історію, і побачити там не тільки його історію, там історія багатьох людей, як я вже сказав, Ігоря Поклада, там навіть ми розповідаємо багатьох інших людей, персонажів, і ви навіть впізнаєте деякі історії українців, хто слідкує за подіями, зможете побачити, знайти. А Олександр, да, дуже правий, і дуже у нього цікавий ще персонаж для нас, чим був, що він, знаєте, він такий в кожному гарному сценарію, коли у нас є герой, у нього повинен бути наставник. Це таке, отак сценаристи каже. І от Саша, ну, він грав такого ще наставника головного героя, де він йому що каже, а коли там головний герой його не слухається, то може відбутися щось погане. І от до кінця його проводить і робить, скажімо так, із ну, не те, що труслива, а людину, яка боїться, сумнівається, робить от справжнім героєм. Це можна побачити, знаєте, в будь-якій історії, навіть такі, як «Гобіт» або «Зоряні війни».
І проводить на світлу сторону.
Да.
Як кажуть мої діти, мамо, ну не може ж так трапитися, що темрява переможе. Тільки добро має перемагати скрізь і завжди. Насправді це дуже важка тема, ви за неї взялися.
Так.
Та як ви підійшли до проблеми ретравматизації глядача?
Дивіться, по-перше, ще на початку, коли був сценарій, ми консультувалися з психологами, наприклад, там Олексій Кругліченко, це з 20-річним стажем психолог, який в Америці стажувався якраз на тему травми. І ми багато це обговорювали, і По-перше, ми цікавились, ну, як може, ну, з приводу художнього фільму. І от те, що казав він, нам інші психологи, що якраз художнє кіно, коли воно зняте не, скажімо так, не натуралістично, а це ми якраз намагалися зробити не натуралістично, тобто ми показуємо драму, але вона відбувається за кадром. Ми не, знаєте, як в кадрі є режисери, вони люблять от показати якийсь там натуралізм, кров, або а ми відходили від цього, тобто ми розуміємо, що відбуваються жахливі речі, але вони за кадром.
Дуже делікатно так.
Ми перше, ми показуємо почуття людей. І якраз вони казали, от такі художні фільми, вони можуть людям, які пережили травмуючі події, наблизитись до джерела травми, на відміну від документальних, де показується це от жорстоко, як воно було, вони можуть потрохи наблизитись, і це може мати терапевтичний ефект. Такі фільми, це перше. Ну і друге, це стосувалося, коли ми знімали, ми зробили, наприклад, такі речі робили, ми на окупованій території, саме там Буча, Ірпень, Ворзель, ми намагалися не знімати моменти, щоб були російські військові або російська військова техніка, щоб люди, які пережили окупацію, не побачили це знов.
Угу.
Тому ми шукали або подібні локації на території, яка не була окупована, або вже коли було треба, просто так перекривали все поліцію і всім, щоб ніхто не міг побачити.
Тобто навіть вже на деокупованих територіях ви уникали цих моментів, та? Щоб
Ну, під час зйомок.
Ну, щоб, да, під час зйомок, ну, <laughs> там багато, ну, тому що, щоб люди, ну, як люди відреагують, коли побачать.
людей не травмувати. Та, я зрозуміла.
Інша історія, наприклад, це, давайте до більш таких комічних, найважче в всіх зйомках було, ну, дві речі. Перше, знайти акторів, щоб грали росіян, <laughs> тому що половина, да, відмовлялися грати в українських солдатів, гора бажаючих обрала найкращих.
Росіян, я хотіла спитати, власне, та.
От. А друга проблема була, у нас багато кадрів з дрону, коли зверху знімають. Щоб підняти дрон, треба домовитись з ЗСУ, з адміністрацією президента, з ГРУ, ГУРом, всіма з місцевою самообороною і сусідкою бабу Валю з рушницею, яка теж хоче збити цей дрон.
<laughs> Та.
Дякуємо вам. Дякуємо за цю роботу і запрошуємо всіх. Приходьте в кінотеатр і дивіться, будь ласка.
До перегляду, так.
Друзі, в студії "Ранку вдома" був виконавець однієї з головних ролей,
Олександр Печериця і Олександр Щур, продюсер і сценарист цього фільму.
так, і головний продюсер.
Я хочу нагадати, що від сьогодні ви можете подивитися на великих екранах.
Так. А про інші фільми, які виходять у прокат цього тижня, дізнаємося з нашої традиційної рубрики «Кіноафіша».